Генрі Вордсворт Лонгфелло «Люлька згоди» з пісні про Гайавату. На верхів'ї скель червоних, скель Великого нагір'я, там стояв життя владика Гітчі Маніто могутній. Із верхів'я скель червоних він до себе звав народи, звідусіль людей скликав він. Від червоного бескета одломив рукою камінь і зліпив із нього люльку, і оздобив візерунком. А над річкою він вирвав очеретяну стеблину і цибух зробив для люльки. І червоною корою із лози набив він люльку, і дихнув на ліс зелений. І від подиху загойдались раптом віти, і, зустрівшись, зайнялися, і на горах на високих запалив їм люльку згоди Гітчі Маніто могутній, на ознаку, що на раду всі народи він скликає. З лісової Тоскалузи, від скелястих гір далеких, від озер країни снігу, звідусіль усі народи дим угледіли на небі, дим, що йшов із люльки згоди. По річках, лугах збігались і збиралися народи, йшли чоктоси і команчі, йшли гурони і мендени, делавери і могоки, йшли шошони і омоги, пони йшли і чорноноги, оджибвеї і дакоти. До великого нагір'я перед світлі Божі очі. В зброї всі, в яскравих фарбах, як дерева в час осінній, наче небо на світанні, всі зійшлись вони в долині з ворожнечею у душах. В їх очах смертельний виклик, в їх серцях звіряча лютість, вікове бажання помсти, заповіт страшний від предків. Але тихо і ласкаво подивився милосердний Гітчі Маніто могутній, наче батько подивився на дитячу ворожнечу, і простяг над ними руку. Тінь руки простяг над ними, щоб серця їх заспокоїть, втихомирити їх душі. І ясний величний голос, як потік, що з гір несеться, як потік, що падав у прірву, пролунав до всіх народів. Діти, слухайте уважно мудре слово і пораду. Що вам скаже нерозумним той, хто дав життя всім людям? Я стомився від ваших сварок, від незгод і суперечок, від кривавих війн народів, молитов про помсту люту. Ваша сила тільки в згоді, а безсилля в ворожнечі. Помиріться ж, мої діти, будьте друзями, братами, окуніться ж ви в джерело, що сріблиться перед вами. Змийте фарби, фарби бою, змийте з тіла плями крові, закопайте свою зброю, люльки висічіть з каміння, очерету наламайте, цибухи зробіть із нього, і, оздобивши їх пір'ям, запаліть люльки на згоду. І живіть віки братами.
Так сказав життя владика, і покидали на землю вояки ганебну зброю. Поскидали всі убрання із оленячої шкури і до берега побігли змити фарби, плями бою. Від слідів Творця лилася річка хвилею ясною, обмивала фарби бою, і, обмивши, багряніла і збігала вниз червона, мовби змішана із кров'ю. Змивши фарби, плями бою, вояки на берег вийшли і у землю закопали свої палиці і зброю. І дітей своїх владика Гітчі Маніто могутній стрів усмішкою ясною. Із червоного каміння всі зробили мовчки люльки, очерету наламали, цибухи зробили з нього і оздобили їх пір'ям. І у дверях світлих неба Гітчі Маніто сховався, оповитий білим димом, білим димом люльки згоди. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.